19 травня Полтавська обласна благодійна організація «Центр захисту живої природи «Юний європеєць» відзначила ювілей 5 років. І зараз буквально за декілька хвилин розпочнеться конференція, яка присвячена цьому урочистому питанню. А також на ній обговорюватимуться теми уже проробленої роботи, планів на майбутнє. Ну, дізнаємося про це все трішки детальніше згодом.
Ми плануємо звіт нашої організації за 5 років, плануємо нагородження волонтерів і тих людей, хто нам допомагав протягом 5 років, і будемо говорити про те, що наша організація планує на наступне. Після прес-конференції ми будемо їхати на пункт перетримки тварин на Нижньомлинську 33А, тому що сьогодні закінчується акція «Тиждень доброти», який проводиться сумісно з учнями освіти, ну, з освітянами. Зранку телефонують, що десь 18 шкіл привезли харчі.
Короткий звіт про зроблене озвучила голова наглядової ради організації Майя Матвєєва.
Пошли по пути сотрудничества с городскими властями. И это принесло результаты, конечно. Попросили использовать пункт передержки животных для того, чтобы передерживать их после стерилизации. Так как нам нужны были будки, решили провести конкурс будок среди школ города. Благодаря управлению образования и горметодкабинету был проведен конкурс будок. В нем участвовало 29 школ из 40 школ города. Самые активные ребята были награждены мэром города. Благодаря сотрудничеству с КТП 1628, а в частности с тесной работой Николая Сергеевича Костенко, совместно с волонтерами было благоустроено проживание животных на пункте передержки. Сразу же встал вопрос питания животных. Тогда мы обратились к школам города. За этот период было организовано совместно с управлением образования и проведено школами города 9 месячников доброты. Было собрано 6 тонн 120 килограмм крупы. Благодаря этому происходит питание на пункте передержки. Организация инициировала и участвовала в принятии городской программы по сокращению бездомных животных гуманным европейским путем. Такая программа была принята на сессии как раз в день рождения нашей организации. Мы также участвовали в обсуждении разработки правил обращения с животными. Ведь откуда появляются бездомные животные? Они появляются из наших квартир.
За 5 років організація провела 10 благодійних концертів.
49 520 гривен было выручено с этих концертов. Все денежки пошли на лечение, стерилизацию и спасение бездомных животных. И спасибо городским властям, что поддержали и приняли австрийскую благотворительную компанию «Четыре лапы». С их помощью было отловлено и стерилизовано и привито 365 животных. Была создана первая электронная база животных. Были обучены несколько студентов аграрной академии, будущие ветеринары, а также ловцы пункта КТП 1628.
Про співпрацю центру з КТП 1628 розказав його директор Микола Костенко.
Сказати, що ми можемо розмістити всіх тварин, яких необхідно розмістити в місто, ми не можемо. Ми сходимо якби відповідно до призначення цього закладу.
Що стосується утримання, також ну, так склалося, що, ну, на даний момент не передбачено фінансування стосовно харчування тварин. І тому дійсно без допомоги юного європейця ми не могли утримувати. На даний момент в пункті притримки знаходиться 86 дорослих собак та 8, здається, маленьких.
Члени організації подякували за співпрацю засобам масової інформації, ветеринарним клінікам і, звичайно, своїм волонтерам.
Организация, она не может, наша организация, существовать без волонтеров, без людей, на которых все держится. 90, наверное, процентов успеха нашей организации именно заслуга и работы этих людей, милосердных, с чистыми, добрыми сердцами, которые бескорыстны, которые готовы работать, помогать и улучшать ситуацию с беспризорными животными в нашем городе.
Було на прес-конференції і нагородження.
Хотим вас попросить в первую очередь передать Александру Федоровичу Мамаю о том, что мы просим его стать почетным членом нашей организации и вручить ему вот этот членский квиток Полтавской областной благодейной организации «Центр захисту живой природы «Юный европеец».
Грамоти отримали кращі волонтери, представники ЗМІ та ветеринарні клініки, що співпрацюють з організацією. Ось і закінчилася урочиста конференція, присвячена п'ятирічній діяльності організації «Юний європеєць». Зараз ми будемо прямувати на КТП 1628, на тимчасовий пункт перетримки безпритульних тварин. Адже саме туди звезли полтавські школи свою благодійну допомогу – це корми для безпритульних тварин. Благодійні справи мають тривати далі.
Я є одним з організаторів проекту по підтримці безпритульних тварин у нашій гімназії. У нашій гімназії вже реалізується цей проект впродовж 4 років. Всі діти активно приймають участь. У цьому році ми передали близько 60 кілограмів кормів та круп для безпритульних тварин.